Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні поговоримо про анімаційний фільм від творців «З любов'ю Вінсент». Тож сьогоднішній огляд буде доволі інформативним і цікавим. Тим паче, якщо забігати наперед, у розробці нового фільму були задіяні не тільки Польща, Сербія і Литва, а й Україна. Тому це частково і наш спільний з Польщею продукт. Тож про це варто говорити. Всім приємного перегляду. Перед нами екранізація одноіменного роману «Кріпачка», автором якого є Владислав Реймонд. Сюжет роману, так і адаптації, розповідає про селянку на ім'я Ягна, яка завела роман з Антиком Борини, сином найбагатшого фермера, який керує сільською громадою, Мацеєм Борине. В свою чергу Мацей зацікавлений дівчиною, щоб та стала його дружиною, аби їх сім'я об'єдналася і дівчина мала певний статус у селі. Мати дівчини швидко віддає доньку заміж за старого фермера, якого вона не кохає. Тим не менше, Ягна таємно кохається зі сином Мацея, що призводить до багатьох трагедій у майбутньому. Але про це вже не будемо, аби не псувати враження спойлерами. Не менш цікавим є створення картини, яка зайняла близько 7 років важкої праці сотні художників, аби втілити цю історію на великому екрані. Спочатку фільм знімали з акторами, а потім понад сотень художників у 4 студіях Польщі, Литви, України та Сербії на основі кадрів написали олійні картини, які стали кадрами фільму. В підсумку фільм складався з 65 тисяч картин олійною фарбою, художники яких витратили понад 200 тисяч годин. І знаєте, увесь художній труд авторів відчувається в кожному кадрі, особливо що стосується живописних пейзажів, як з лелеками на озері, та багато пейзажів села, які ніби вийшли з якоїсь художньої галереї. В наш час мало хто так зможе запаруватися та насолоджуватися тим, що робить. Тому в цьому плані велика пошана кожному художнику з 4 країн, які працювали над цим витвором мистецтва.
Коли київська анімаційна студія «Морафілм», якою керували дві продюсерки Ольга Жуженка та Десняна Рожкова, була закрита вночі в лютому 22-го року після російського вторгнення в Україну, продюсери фільму почали швидку реакцію, аби допомогти українським артистам та їхнім родичам приїзд якомога більшої кількості до Польщі для продовження роботи. Оскільки не всі українські митці змогли виїхати, у серпні 2022 року Breakthrough Films допомогла відновити роботу анімаційної студії «Морафілм» у Києві, забезпечивши роботою 15 художників та персоналу. 3 жовтня 2022 року в Україні почалася чергова хвиля вибухів, пов'язаних з ними відключень електроенергії. Проте художники хотіли продовжити творити і організували свій графік відповідно до ритму відключень електроенергії. І тут від мене велика подяка творцям за таке розуміння і допомогу українським аніматорам, що навіть вирішили підлаштувати свій графік під відключення світла в Україні. Та й взагалі приємно бачити, наскільки Польща допомагала українським біженцям за ці 2 роки. Польща показала дійсно міцну допомогу, тому велике вам дякую. Повертаючись до сюжету, хочу сказати, що історія вийшла цікавою і повчальною. Саму героїню і драму як персонажа ти розумієш кожній секунді. І тут заслуга не тільки художників, а й акторів, з яких змальовували персонажів. Вам це не про що не каже, тому перечисляти акторів не буду. Скажу лише те, що я дійсно проникся цій палкій і болісній історії палаючих страстей героїв Ягни і Антика. Але про філософію і моральні цінності анімаційної картини трохи згодом. Зараз пропоную поговорити про культурні аспекти картини. Нам показують польське селище Липце, яке демонструє доскональні традиції Польщі та їх народні свята. Взагалі дуже круто, як автори фільму показали традиційне слов'янське село зі своїми законами, зі своєю єдністю до родючої землі. Особливо дико подобається, якою жвавою було представлено весілля Ягни і голови фермера зі жвавими танцями і народною музикою. Самі пейзажі селища – це витвір мистецтва.
Кожен закуточок села, кожна деталь не упускає тебе з поринання атмосфери. Тому в плані атмосфери і традицій все показано досконально. На початку стрічки нам показують лелек, які символізують благополуччя, любов і злагоду. Але при цьому сама лелека була поранена, що й призводить в подальшому до трагедії головної героїні. Ягна в підсумку стає вигнанкою села, яку ненавидять за те, що вона взагалі не робила. І тут проект торкається доволі важкої теми для жінок, а саме гвалтування, і вона за це не на тому, хто це робить, а саме на жертві. Ці аспекти проводяться тонкою ниттю у ході історії, проте згадати про них ніяк неможливо. Особливо в наш час, коли російські окупанти робили ці жахливі речі з нашими українськими жінками. І весь анімаційний фільм є притчею про несправедливість, про жорстокість людства, про кохання, яке стає оманливим для головної героїні, і про те, як йти далі після таких моральних травм. Тому до таких питань, яке здає анімаційне творіння, треба бути готовим, бо це не просто народна історія про кохання, це дещо сакральне та про насуще. У підсумку ми отримали сильну роботу спільно з українськими художниками, яка варта уваги поціновувачів нетипових і глибоких історій. Свого роду це артхаус, бо не кожен зможе сприймати двохгодинну картину маслом. Але тим не менш, якщо ви наважилися ознайомитися з цим анімаційним шедевром, то будьте обережні, бо тут є сцени як з насильством, так і з гвалтуванням. Від мене ж це полотно отримує 10 з 10. На цьому в мене все. Якщо у вас є бажання підтримати мою працю фінансово, то ось посилання на монобанку. Щиро дякую за будь-яку підтримку. Всім добра і мирного неба!